Всім привіт, друзі! Сьогодні на календарі 29 серпня, день, коли Україна вшановує пам'ять своїх захисників і захисниць, які, боронячи кордони нашої держави, поклали своє життя. Сьогодні весь Львів майорить синьо-жовтими прапорами з чорними стрічками. І я хочу запропонувати вам прогулянку серцем Львова по площі Ринок, подивитися, як це роблять у Львові. Соняхи, саме соняхи є свідками, як було написано у цьому плакаті, тих жахливих трагедій, які відбуваються щодня, щохвилини на найгарячіших напрямках нашої держави, де наші герої дають відсіч тій агресії, яка розпочалась у 22-му році. Людей небагато, що в принципі ранок. Проте багато людей йдуть в церкву. Поки сюди йшов, бачив дуже багато людей, які соняхи несли. Саме соняхи є символом цього дня. І це, мені здається, дуже актуально і дуже правильно. Бачите, вулиці, площа пуста наразі. Людей небагато, люди ще прокидаються, снідають. Ну, а ми з вами прогуляємось, подивимось, як цей день живе площа Ринок. В принципі, не цей день, напевно, скорше сказати, а цей ранок. Ось, друзі, на знак моїх слів, бачите, також можемо бачити дівчину, яка несе Букет з соняхами. Дуже важливо, що це робить молодь. Можете бачити жовто-блакитні прапори, які майорять по цілому Львову.
Будівництва пов'язаний з історією, що стала містом.
Навіть не знаю, як коментувати там під час тої прогулянки. Важкі думки, важкі спогади. Це саме такий день паузи, день важких спогадів про людей, з якими були пов'язані якісь моменти життя, пов'язані спогади людей, яких вже ніколи не буде. Кожна людина, яка йде у вічність, забирає з собою частку нас, частку спогадів, частку моментів. І це насправді дуже важко, тому що це частка життя.
Але герої не вмирають, а кожен, хто пішов у вічність, кого ми сьогодні згадуємо, це герой.
Я зараз до похорону. Ну давай. Окей.
Ось такий день сьогодні у Львові, друзі. Так само, як і по всій Україні, так він проходить у Львові, буде точніше сказати. Ми закінчуємо нашу прогулянку і огляд сьогодні саме на площі Ангелів. Символічно, тому що наші герої янголами йдуть у вічність, залишаючи по собі спогади і творячи історію, боронячи кордони нашої країни, віддавши за неї своє життя, найцінніше, що могло бути. Герої, наші захисники і захисниці. Вічна пам'ять, шана і слава нашим героям, слава нашій Україні. Бережіть себе, лишайтесь з нами, далі буде.